Пупсік. Малюсенький такий, китайський. Visench UPS System. Цікавий він з тим, що він з інтегрованою батарейкою і не свинцевою, наскільки я розумію. Саме тому я взявся до нього подивитися. Щось китайське сучасне, на вигляд непогане. Схемотехніка стара, тобто трансформатор низькочастотний, жопка в нього незвична. Будь-що в нього не підключити. Нащо йому 4 розетки? І чому вони нестандартні, якщо тут європейка, я не знаю. Ну, хатки, тут може бути все, що завгодно. І він не вмикається від акумулятора і не вмикається в роботу від 220. Шкірку я йому вже відкрутив, і вона би мала знятися. Оп, ходи, ходи, ходи. Є. Що в нас є? О, місце під свинцевий акумулятор, а замість нього літій. 32700 банки. 3, 4, 8 штук. Тобто це не просто запхали замість свинцевого, це, скоріше за все, його вже навчили, модифікували, так сказати. За кілометр видно, що пахло звідси. Аж плата підгоріла. І це є стабілізатор живлення. Питання, чи з ним не так, чи за ним не так. Бо за ним щось низьковольтне, і це може бути ой. Теплоакумулятор, але є вентилятор, що цікаво. Тобто це таке щось модернізоване. Є АВР на борту, 4 релюшки. 3 на АВР-ку, скоріше за все, а одна на комутацію. Добре, міряю, пробую. Але не все гімно, що смердить, тому ліземо в другий кінець інвертора і викручуємо, міняємо палені транзистори. Цей вузол відповідає, мабуть, за зарядку, тому що це транзистор. Поки що опізнати мені його не вдалося. Резистори в обв'язці ці цілі, транзистор не пробитий. ТЛ-431 в дві штуки в обв'язці, тобто це є стабілізатор напруги. А в нас є пробиті силові транзистори. От я зараз почну з них і перевірю, що є на батареї. Цікаво, чи там є БМС-ка, але розбирати то діло мені лінь. Хто поміряти, щоб було видно і щоб не замкнути. На розжим 8 вольт, то замало. 8 комірок, то має бути значно більше. І опір великий. Напевно, там є БМС-ка і, напевно, воно в захисті. А ну, подамо від лабораторника щось. Після щиглика БМС-ка, схоже, завелася. Струм на зарядку бере. Очевидно, це послідовно 8 включених банок. Залишкова 23,8 вольти. Ну, але опір так і залишився 77 міліом, тобто досить багато, як на мене. Тепер воно пищить, клацає релюшкою, навіть раз пробувало Запустити вентилятор. Думаю, воно розряджене. Думаю, його можна пробувати заряджати від мережі. Подаю 220. Запищало і нічого. І нічого. І мовчить, і навіть не пищить. Щось знов згоріло. Реле відключилося. Пищить далі. Дивно, що не запускається індикатор. Добре, продовжую продовжувати шукати. Включені 220, струму зарядки як такого нема. 70-80 мА до 100 щось піднялося, гуляє. Але це ні про що. Пробую шукати далі більш глибоко. Ще заряджаю батарею від амбулаторника і вивчаю далі. Трансформатор видно, діод, дросель. Це є імпульсний блок живлення, 19 вольт на його виході при подачі 220. Це замало. Є ще дуті конденсатори, крім обв'язки транзисторів силових, то все зараз буду вимінювати. Зверніть увагу, присутній термодатчик. Зарядив батарейку, поміняв конденсатори і маю тепер таке. Індикатор так і не засвічується. І постійно пищить бузер. Далі на кнопку не реагує. Щось мені підказує, що це є недобре. Той факт, що не засвічується індикатор. Проц ніби не гріється. Але поведінка в нього неадекватна. При підключенні 220 поведінка схожа. Від мережі напруга на блоці живлення піднялася до 25,4. Це є добре. На акумуляторі в той же час 22,5, тобто занижена ще. Вивів мене тепловізор на DC-DC перетворювач. Він грівся, але не виглядало пробитим. Якраз по його виходу був дутий конденсатор. І це виходить, що є блок живлення, а далі, напевно, повишайка на зарядку. Думаю, цей транзистор – це наслідок, бо з замкнутими силовими ключами батарейка пішла через КЗ в захист, а відповідно, коли було включено 220, воно все валило на всі гроші. Дивлюся, що буде тепер. Подав акумулятор, подав 220. О, тепер не речить постійно, але це ще не значить, що добре. Ніякі релюшки не клацають. На виході блока я маю 25,4, а на виході перетворювача я маю 24,2. І це, напевно, якраз вже й пішла зарядка акумулятора. А тут що? А тут нічого.
А тепер тут реакції немає на кнопку. Будь мудрий. І що далі? Що ще? Релюшка відпустила. Включатися не хоче. Добре, думаю, треба і зарядити акумулятор. І ще шукати глибше. Мабуть, ще щось є пошкоджене. Але страшно мені не подобається цей незапускаючийся індикатор. Струму зарядки так і нема. Поведінка, ще пару спецефектів появилися, але вже доходжу до проца і дивлюся, що немає таки живлення проца. На живленні проца замість 5 вольт 1,6. Може, це все-таки формувач, але ні, бо якщо це формувач живлення 5 вольт, то ні, тут формується 12. А 5 має формуватися де-інде, тобто з 20 з гаком на цьому транзисторі і ТЛ-ках формується 12 вольт з 20 з гаком. А з 12 десь ще мусить формуватися 5. Шукаю далі. Не пробитий, але дзвониться не файно. Це є корпус СОТ 89, маркування H82P. Він опізнається. Взяв аналог по параметрах 3 ампера, був 40 вольт, став 55 вольт. Подаю живлення. Що я маю тепер? О, тепер я маю якесь F. Що то F означає, я не знаю. Ей, хватить. Але це говорить про те, що параметричний стабілізатор запрацював. Запрацював, індикатор запрацював і проц не виглядає явно мертвим. Тепер знову можу подавати 220. І знов я маю F. А що ж то F означає, ніхто мені не скаже. Просидів я з тим довго і підзарядив батарейку, і пробував від лабораторника. Перетряс повторно то все, нічого більше не знайшов. Все решта в нормі, всі напруги потрібні. Індикація є, F це, напевно, скорочено fault, помилка. Яка помилка не розшифровується, опису нема, документації нема. І я не можу нічого знайти. Абсолютно нічого. Ні нічого паленого по платі більше, ні нічого по опису, по роботі, ні як скинути. USB працює, поки воно пищить, поки включене. На кнопку реагує, від 220 зразу вмикається саме, напруги піднімаються. Лишаю на ніч, щоб воно собі постояло, а я подумав, і якщо я нічого не придумаю, то буду видавати без ремонту, бо попали не було багато і цікаво, рахуйте, DC-DC перетворювач з конденсаторами, стабілізатор 5 вольт і силова з обв'язкою.
Релюшки тут не до того, скоріше за все, принаймні, якби десь була якась залипша, тут контролю немає, то воно би хоч якось пробувало, чи пробувало би ввімкнутися і видавати щось на силу. А воно навіть не намагається заводити силову. БМС-ка точно є, бо запобіжники не погоріли, а батарея була обесточена. Розраховано воно на 10 хвилин роботи. Всього-навсього, тобто ті батареї не так, щоб дуже щось дали. Потужність в нього заявлена 720 Вт. Ну, не мало, не багато. Отаке щось китайське. Воно, напевно, недороге, тому, може, має право на існування. А от в ремонті, ну, ви бачите самі. Поки шпортаюсь, цікавого, що помітив. Є демпферні ланцюжки. Діод, резистори. Конденсаторів нема і низькоомний резистор великої потужності. Вони всі цілі. Зверніть увагу, USB-шка, перетворювач USB, виконаний з живлення від окремої обмотки трансформатора. Воно гальванічно розв'язане по силі і, по суті, живить якраз виключно USB-порт. По трансформатору два дроти на низьковольтну обмотку, то зрозуміло. Це в нас 220 приходить чи виходить, це зрозуміло. А тепер це входить тут 220, воно є. А тепер з трансформатором цікаво. Трансформатор в нас з АВР-кою, автоматичним регулюванням напруги, типу стабілізатор. У нас є обмотки. Раз, два, а третя в нікуди. А чому? А чому вона в нікуди? А як? А ну дивіться. Як тут відгалуження зроблені. Тут видно, дроти вийшли, тут видно, дроти вийшли. А тут що таке? І куди? Куди цей дріт чорний пішов і чому він не дзвониться? На вторинку він би ніяк не мав дзвонитися, не дзвониться. Більше відводів немає. На слабострумову USB точно ніяк. Треба вспорювати пузо тому трансформатору. Трохи то розпердолюю. Тут позапаювано добре. Мені поки тяжко сказати, мідь то чи алюміній. Але воно позапаюване принаймні. І я от сракою чую, що тут була термічка. Дивіться, тут дроти лаковані пішли. Ну і там теж без сумніву. А тут дріт от в білій скловолоконній трубці і якась моножила. І вона йде, ну, вона йде на білий дріт.
Чи вона далі лакована, я не бачу. Ага, тут є ось. Ось вона є така тоненька і далі пішла товста одиночна. І якщо ось тут розпердолити, теж видно товсту одиночну. І воно чорний сюди дзвониться на товсту одиночну. А між тут не дзвониться вже. І це або термозапобіжник, або мала бути обмотка. Тобто в нас є проблема з трансформатором. Ви не повірите. Там термічка всередині трансформатора згоріла. В придачу до того всього. Зараз я поки що поставив звичайний запобіжник. Вліплю туди якусь термічку. Хай буде термічка. Як же я то чудо тестувати маю? Беру той рідний кабель. Чудернацький такий. Запихаю собі такий подовжувач. Подаю 220. Так, є включення автоматом. І пішла зарядка. Лампочка там світиться, я думаю, видно. О, 720 Вт я на нього навіть не буду пробувати пхати. Ну, мене нащо. Так, отже, 200 Вт лампа. Ще беру електросокиру. І ще беру якийсь паяльник поряд. О, красавиця. То буде в нас десь до 300 Вт навантаження. Того більше, ніж достатньо, я думаю. Тепер забираю в нього 220. Оп. Просів, підняв, працює. Ну, акумулятор розряджений, то зрозуміло. Пішла зарядка байпас. Воно працює. Працювати буде, поки не згорить. Ідея з літієм ніби непогана, а виконання зовсім китайське. Очевидно, воно згоріло. Скачки напруги тут навряд чи при чомусь, бо вона має АВР-ку і мало би перейти на акумулятор. Тому я не знаю, чому воно згоріло, але однозначно послідовність проблем викликана згоранням силової частини. І, відповідно, далі від перегріву один вузол за другим пішов. Я так думаю, доказати не можу. Хай працює. Як його, блін, без акумулятора виключити? Отако потримати, і він виключається. Повезло на той раз.